Благородна мета зібрала цих людей на світській вечірці – допомогти дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківської опіки. Благодійний гала-бенкет у столиці організував міжнародний фонд «Нове покоління». Гості слухали фольклорні пісні, спостерігали за цирковими трюками та насолоджувалися показом модного вбрання від дизайнерки Голди Виноградової. Однак родзинка вечора – тихий аукціон. Серед виставлених лотів – антикварні речі, дитячі малюнки, роботи професійних художників, кошики з подарунками від посольства Канади, Мексики, Америки, Аргентини, дизайнерські речі. Усі охочі долучитися до благодійної справи писали на папері свої контакти і пропоновану ціну.
Я хочу придбати 4 години гри в теніс на стадіоні «Динамо». Пропоную 250 гривень. Думаю, що буду й далі торгуватися, якщо хтось теж захоче цей лот.
Ця робота – це блуза з колекції «Елегантний оптимізм», колекція чарівних таких старовинних блуз. Ціна 1000 гривень. Знаєте, я взагалі вважаю, що одяг він створюється для того, щоб його носили, а не для того, щоб накопичували просто багато нулів, скільки би він коштував. Тому я буду дуже, дуже рада, як хтось його придбає, і ці гроші дійсно підуть на дуже гарну справу.
Ці діти, і ця взагалі справа, вона благородна, вона свята, і тут треба сюди вкладати.
Стартова ціна найдешевших лотів – 100 гривень. Це дитячі малюнки. Найдорожчий лот – картина Івана Марчука у 4 тисячі доларів. Спочатку аукціон не відзначався жвавістю.
Це треба по 100 грам, закуски і так далі, сісти, поговорити, і тоді протягом вечора вона буде продовжуватися і дуже успішно буде продовжуватися.
І справді, гарний настрій, дружня атмосфера посприяли. Майже всі речі знайшли своїх поціновувачів. Найбільший попит мали картини, намальовані дітьми. Завдяки проданим квиткам і аукціону вдалося зібрати 40 тисяч доларів. Руслана Вжесневська – співзасновниця фонду і жінка, з якої все почалося. Українка за походженням і канадійка за громадянством 18 років тому вирішила удочерити дівчинку.
Вона була така хоренька, вона була така, вже все пропадало в неї. А через чого? Бо в той час всі сиротинці і всі будинки дітей-сиріт були в жахливому стані. Не було досить їжі, не було одягу, не було навіть де перебрати дітей. Все, все бракувало.
З того часу зародився міжнародний благодійний фонд «Нове покоління». Меценатів і спонсорів знаходять як в Україні, так і в Канаді.
Кілька років робили гуманітарну допомогу. Після того ми почали табори робити. Вже 15 років табори існують. Вже було 20 таборів, бо ми маємо і зимові табори. Ми їдемо по маршрутах. Ми маємо багато програм. Ми маємо ВІЛ-СНІД програму, ми маємо торгівля, щоб діти не попали в торгівлю людей. Ми маємо програму стипендії, де вибираємо дітей на стипендії після інтернатів, щоб вони продовжували науку. І ми їздимо по інтернатах. Ми вже знаємо дуже багато директорів.
In Canada, У Канаді немає будинків-інтернатів, немає проблем з дітьми-сиротами, бо дітей відразу відправляють у сім'ї, де вони здобувають життєві навики і мають родинне тепло.
Over the years, what we have developed is a system that for children that are without parents, without family, they are not put in institution.
За вилучені кошти з цього благодійного заходу організатори оздоровлять дітей-сиріт, дітей з фізичними вадами у зимовому таборі, покатають діток на лижах та організують для них казкове Різдво. Оля Шлярук, Анатолій Мартиненко, Віктор Шкурба, INTV.